Сьогодні ми розглядаємо тему фарбування поверхні водними фарбувальними сумішами. Фарбувальними сумішами фарбують з метою декоративною і санітарно-гігієнічною. Для фарбування нам потрібна заколерована водоемульсійна фарба, заколерована водоемульсійна фарба та інструменти. Так як ми сьогодні розглядаємо фарбування поверхні ручними інструментами, вашій увазі ми будемо фарбувати при допомозі ручних інструментів щітки, щітка плоска флейцева і щітка ручник кругла, щітка макловиця та валики, валик хутряний. Щоб пофарбувати поверхню, нам необхідна поверхня, яка має 12%. Якщо вологість поверхні буде більше 12%, то пофарбована поверхня буде змінювати свій колір. От ми зараз і починаємо фарбувати. Наша фарба, яку ми заколерували, перед нанесенням необхідно перемішати для того, щоб була однорідна консистенція. Спочатку ми будемо фарбувати при допомозі щіток. Фарбувальну суміш необхідно налити в ванночку для фарбування. Зупиняйтесь. Ванночка, почекайте.
Підожди.
Застосовуємо ванночку з похилою поверхнею. Тому нашу щітку-ручник ми беремо і наполовину ворса занурюємо у фарбувальну суміш, і потім по похилій поверхні надлишок фарби прибираємо. Проводимо верхню межу поверхні, яку ми будемо фарбувати. Щіточку перевертаємо, щоб фарба наша рівномірно наносилася на поверхню. Спочатку будемо наносити фарбувальну суміш при допомозі щітки макловиці. Нашу щітку макловицю занурюємо у фарбувальну суміш до половини ворса, не більше. Потім надлишок фарби знову ж знімаємо по похилій поверхні. Щіткою макловицею вертикальними і горизонтальними рухами взаємно перпендикулярно. Спочатку наносимо горизонтальні лінії, перевертаючи нашу щітку, щоб рівномірно фарбувальна суміш нанеслася на поверхню. Я показувала, як робиться.
Спочатку ми нанесли горизонтальними рухами, потім взаємоперпендикулярно наносимо вертикальними рухами, щоб рівномірно була пофарбована поверхня наша. Зараз будемо фарбувати поверхню при допомозі хутряного валика. Наш валик занурюємо в фарбувальну суміш, повністю його у фарбу, потім прокочуємо по похилій поверхні, щоб прибрати надлишок фарбувальної суміші, і, приставляючи до поверхні, починаємо фарбувати. Виконуємо вертикальними лініями, перекриваючи наступну лінію попередню. Зупини. Коли ми перекриваємо попередню смугу, то краї, які не зафарбувалися, то вони зафарбовуються наступним шаром. При нанесенні фарбувальної суміші вона має дещо темніший колір від заданого. При висиханні фарба світлішає. Пофарбована поверхня повинна мати рівномірне забарвлення.